Шановна церква села Лище, церква Преображення. Хочу вас щиро-щиро привітати з величезним святом, з величезним чудом, яке звершилось одного разу. На землю прийшов Божий Син. Від себе особисто, від сім'ї своєї, від церкви Спасіння. Ми вас щиро-щиро вітаємо. Мені дуже приємно, що одного разу Бог звершив це чудо, а це справді чудо сталося в Лище, коли Бог дозволив, щоб там був дім молитви, церква. Це в моєму житті ще одне чудо, церква Спасіння. Але я дуже тішусь, коли думаю про Лище, про вас, і бачачи деколи ваші служіння і ревність деяких. Розумію, складно, війна в країні, і не все гарно виходить, тому що люди роз'їхались, сили малувато, праці багато, але хочу вас підбадьорити і сказати, Бог є з вами, Він вас ніколи не залишить, і тому залиштесь вірними. І те, що Бог звершив одного разу чудо, що дім молитви стався, побудований, і там є церква, там є ви, і Бог наповнить, Бог благословить. Дуже важливо, і мені так хочеться, щоб церква Преображення була як місто на вершині гори, щоб через вас, через ваше служіння каялись люди, спасалися люди і являлися Божі знамена і чудеса в Лище. Божих вам благословінь! Вітаю вас з Різдвом, з Новим роком і в цьому році. Хай у вас все получиться. Дай Боже, щоб війна закінчилась, щоб небо стало мирним, щоб хотілося б, щоб люди повернулися. А раптом не повернуться, щоб наповнився дім новими спасенними людьми. Божої вам благодаті, благословіння і миру. Будьте благословені.
Мир вам, друзі, брати і сестри! Сьогодні в світі презентують багато різних проєктів. Проекти забудови, відбудови, миру і навіть війни. Бог розробив найбільший, найкращий, найграндіозніший проект спасіння. І початком або наріжним каменем стало народження Його Сина Ісуса Христа. Вітаю вас з цим великим святом Різдва Христового. Вітаю вас кожного, хто вірить в Христа як свого особистого Спасителя. Ви – учасники Божого проекту спасіння.
З Різдвом Христовим вас вітаєм в зимові радісні свята. Хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа.
Чудовій з ангельських вуст вісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить, як заповіт.
Для вас Спаситель народився, радійтесь, Тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі.
Щоб і сьогодні кожен житель всіх милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком! Нехай Бог благословить вашу церкву та кожне служіння в вашій церкві.
Нехай Божий мир буде в кожному серці і також в нашій країні. Ми молимося разом з вами. Божих вам благословінь.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим!
Дорога Церква Преображення, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я. А головне, щоб настав мир. Ми разом з вами молимося за мир в нашій країні.
Бажаємо, щоб Господь завжди оберігав вас і ваші сім'ї. Різдво – це день, коли народився наш Спаситель. Він подарував нам віру і вказав правильний шлях, по якому ми можемо йти. Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Я ще хочу сказати побажання одне із Біблії, золотий віршик з Біблії. А ті, хто надію складають на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Благословінь вас, любим всіх вас!
Всім привіт! Ми теж хочемо всіх привітати з Різдвом Христовим і Новим роком. Всім бажаємо Божих благословінь. Всіх чекаємо в гості. Будемо дуже раді бачити і надіємося, що ми теж скоро зможемо приїхати.
Дорогие братья и сестры, и я тоже рад, что мы могли познакомиться. Я хотел бы тоже пригласить вас в гости, конечно, не всех сразу. И желаю вам всего хорошего для Новый год. И также поздравляю с Рождеством Христовым. Слава Богу!
Дорогі брати і сестри, Церква Преображення, у цей нелегкий для України час хочемо привітати вас зі світлим святом Різдва Христового, щоб народження Христа принесло у ваші домівки мир, спокій, і у цей тривожний час ваші серця наповнились миром і благодаттю, яка зійшла із неба і народилась у бідних яслах. Нехай світло Різдва засяє у вашому домі. Христос народився!
Вітання від нашої сім'ї. Ми вітаємо вас всім великим святом Різдва Христового. Бажаємо миру, здоров'я, щоб церква зростала. Хоч ми далеко, та серцем та душею ми завжди з вами. Дякуємо вам за ваші молитви, що ви нас підтримуєте. Стались такі обставини, що ми поїхали на лікування, але ми завжди за вас згадуємо, ми душею завжди з вами.
Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Любі брати і сестри, щиро всіх вас вітаємо. Христос народився. А моя сім'я, дружина і діти, ми всі вас щиро вітаємо з цим світлим, радісним святом народження Ісуса Христа в цей світ. Він прийшов, щоб спасти, і Він є Спаситель світу. І в сьогоднішній ситуації, складній ситуації, яка є в Україні, Він Спаситель. Він Спаситель душі, Він Спаситель тіла, Він Спаситель домівок наших країни. І ми про це щиро молимося і щиро вам бажаємо. Хай Божа, Божий захист і спасіння Боже ще більше помножиться в вашому житті. Бажаємо вам всього найкращого.
Слава Ісусу Христу! Я приєднуюсь до побажань мого чоловіка. Дуже вдячна вам всім за той час, коли ми з вами були, разом служили. Не раз ми згадуємо. І хочу сьогодні побажати і всій церкві, і кожній сім'ї. У нас тут стоїть вислів дуже хороший. Я подарувала своїм дітям і маємо в своїй сім'ї. І він каже про те, що їжа на столі, родина кругом нас і любов між нами. І щоб в ці дні, в різдвяні дні, так було в кожній вашій оселі. Це свято, коли народився Ісус Христос, це радісне свято, бо радість була всім людям. Хай радість буде кожного з вас. Благословіння.
Дорога церква Преображення, вітаємо вас з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком. Від нашої сім'ї хочу вам побажати всім миру, благополуччя, Божого благословіння, хай Божа охорона буде над всіма вами, хай буде Божа охорона над нашою Україною. Від нас всім привіт, любимо вас і скучаємо. Благословіння вам.
Амінь.
Бо сьогодні у Давидовому місті народився вам Спаситель, котрий є Христос Господь. Церква Преображення, ми вітаємо вас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Хай Божий мир і хай народжене дитя Ісус Христос принесе мир в серце, принесе мир в нашу державу, в нашу Україну. З Різдвом вас, Merry Christmas і з Новим роком. Любимо вас і благословляємо вас і ваші сім'ї. God bless you.
Дорога наша Лищенська церква, любі наші друзі, щиро хочемо привітати вас з Новим роком і Різдвом Христовим.
Ще буквально рік тому, можливо, ми могли б сказати, не задумуючись над тим, чи так, чи це ні, що ви в наших серцях і думках. Але хочеться сказати, що з відомого до болю часу це стало так, дійсно так. Ви стали в наших серцях і думках. Кожного ранку і кожного вечора в наших молитвах разом з нашими дітками. Так хочеться побажати того, що раніше було таким звичним і простим, а зараз стало настільки цінним. Це миру в нашій країні, спокою, світла, тепла. Нехай Господь, Він зміцнить нашу і вашу віру в те, що не завжди буде темрява там, де зараз вона дуже густа. Нехай Господь пошле мир в кожне серце, такий мир, що, здається, для людей неможливим. Нехай Господь наповнить ваші серця любов'ю своєю, обгорне і наповнить до краю, щоб ви могли виливати ту любов на своїх рідних, близьких, які потребують тої любові, і особливо на тих, хто не знає того, хто дає цю любов, в якій вони зараз так нуждаються. Ми вас дуже любимо. Нехай Господь вас благословить і охороняє кожну мить, де б ви не були.
Благодарим вас за то, что в вас исполнилось Божье Слово, которое написано во втором послании к Коринфянам, восьмая глава, второй стих. Ибо они среди великого испытания скорбями преизобилуют радостью. З Різдвом Христовим та Новим роком!
Усім привіт! Наша сім'я також приєднується до щирих привітань з наступаючими святами. Де народжується Бог, там народжується мир. Де є мир, там нема ненависті та війни. Бажаємо миру в ваших серцях та ваших домівках. І тоді буде мир у всій країні. З Різдвом Христовим та Новим роком! Христос народився!
Славімо Його!
Вітаємо наших земляків, церкву Лищенську, з наступаючими святами, Різдвом Христовим, Новим роком. Хай Бог благословить вас там і збереже від всякого лиха. Хай Бог приведе мир в нашу країну. І ми скоро побачимося, ми так надіємося. Ми скучаємо за вами.
Ми скучаємо, ми вас любимо, хай вас Бог благословить.
Миру.
Дорога церква, від щирого серця хочемо вас привітати з народженням Ісуса Христа та з наступаючим Новим роком і побажати миру в нашій країні та миру у наших серцях. Нехай Божа охорона буде над вами. Рясних Божих благословінь усім. Христос народився. Славімо Його!
Славімо Його!
Всім привіт! Вітаємо вас, дорога церква, з наступаючим Різдвом. Зараз ми знаходимося в Баден-Бадені, але наша душа є в Лищі. І зараз ми не маємо змоги попасти і бути з вами, але дасть Бог, ми побачимося.
Цей рік був складний для всіх нас, зокрема для українців і для нашої сім'ї також. Що це кажу? Разом зі складнощами цей рік був багатий на благословіння, якими Бог нас е, обдарував цього року. І е, одне з таких, що ми змогли виїхати сюди, з'єднатися, об'єднатися сім'єю, приїхати до Львова. Я вас просила, щоб ви молилися, Бог благословив нашу дорогу, благословив наше знаходження тут е, і облаштування, і за що ми дуже дякуємо Богу. І хочемо побажати вам в наступному році ще більше довіряти Богу. Цей рік нам показав, що коли ти покладаєшся і довіряєш Богу на всі сто відсотків, Бог просто веде тебе і вирішує всі твої, здавалося, неможливі питання. Тому більше довіри Богові, більше пізнання. А також вже давним-давно в мене крутиться одне таке питання. Всі знають притчу про доброго самарянина, і хотіла би, щоб кожен з вас задав собі питання. В цій притчі ким є я? Просто подумайте над цим і дайте сам собі відповідь, хто я є в цій притчі. Якби це, ну, ми жили в ці роки, і якби це сталося з кожним з нас, чи я левит, чи я священник, чи я а, той, хто попався розбійникам. І нехай поможе нам Бог бути саме тим добрим самарянином, який бачить навколо людей і допомагає їм. Благословіть, сумуємо за вами, шкодуємо, що не можемо бути з вами поруч, звісно. І велике вітання для, для вас від нашої сім'ї. Пока!
Щасливого Різдва!